Внаслідок сильних дощів та можливих затоплень до помешкань, сільськогосподарських угідь, джерел водопостачання, криниць можуть потрапити збудники інфекційних хвороб, враховуючи недавнішні опади. При цьому зростають ризики виникнення спалахів гострих кишкових інфекцій, таких як вірусний гепатит А, дизентерія, ротавірусна інфекція, також можливе зараження і лептоспірозом, туляремією та іншими паразитарними захворюваннями. Особливо обережними треба бути населенню, яке користується колодязною водою, враховуючи високий вміст нітратів в колодязях, до яких ще можуть приєднатися і збудники інфекційних захворювань. З метою забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення Держпродспоживслужба рекомендує використовувати воду бутильовану чи водопровідну, яка відповідає вимогам. За відсутності бутильованої води можна користуватись тільки добре прокип'яченою водою. Кип'ятити її необхідно 10 хвилин, тому що, наприклад, той самий збудник гепатиту А, він гине через 10 хвилин кип'ятіння. Їжа повинна проходити термообробку, овочі та фрукти необхідно ретельно мити гарячою водою, потім обдати окропом. Також не вживати продукти, які були підтоплені, забруднені та пошкоджені. Необхідно приділяти особливу увагу гігієні рук, мити руки обов'язково перед їжею, перед приготуванням. При відсутності доступу до води використовуйте антисептики. У разі підтоплення приміщень все майно підлягає дезінфекції. Колодязі бажано продезінфікувати за допомогою хлорвмісних дезінфекційних засобів, а після цього воду необхідно дослідити. Індивідуальні вигреби та туалети в разі переповнення водою спорожнити та продезінфікувати засобом, призначеним для цього. Якщо є гризуни, то необхідно провести дератизацію в місцях можливого їх скупчення. У разі підозри щодо розвитку ознак інфекційних захворювань, це може бути і підвищення температури тіла, лихоманка, запаморочення, головний біль, болі в животі, нудота, пронос, нежить, кашель, пожовтіння шкіри, як то при гепатиті А, склер очей, висипи на тілі. Терміново необхідно звернутися за медичною допомогою.